Наскільки змінилося ваше життя за останні 3 роки?
Ну, дуже сильно. Я переїхав у другий город, та все стало по-іншому. Нові друзі, нові цілі, нові досягнення. Ну, та й такого, а особливого щось немає. Те, що рідні воюють, це дуже мені, ну, обидно за них, что так все получилось. И то, что люди умирают, очень жалко. Ну и пожить нормально нельзя, комендантский, все, и поэтому нормальной жизни нет сейчас с войной.
У гіршу сторону, тому що завжди у стресі, не може ні з дитиною вийти вільно нікуди, тому що це може бути повітряна тривога, у дитини може бути стрес, вибухи і так далі. Чоловік не може нікуди виїхати, переймається за те, щоб його не забрали і так далі.
Ну, одну тривогу в душе, більше нічого не змінилось. За всіх, за дітей, за сыновей, за мужчин, за всіх. Так що нічого не змінилось, ще хуже. Лично для мене.
Наскільки змінилося ваше життя за 3 роки війни?
Кардинально змінилося.
Що саме, розкажіть?
Ну, помирають люди, воїни. Я дуже поважаю і взагалі думаю, що все, що відбувається завдяки цим героям і волонтерам. А декілька друзів загинули. Один пропав безвісті, віце-президент нашого фонду. Ну, трагедія, це трагедія, це головне.
Намного хуже стало.
З чим це зв'язано?
Совсем с ценами, с зарплатами. Людей жалко.
Ну, важко жити, ціни ростуть.
Є ще якісь моменти, які вас турбують?
Ну, звичайно, війна в країні. Людям важко, страшно. Ну, як воно змінилося? Ну, таке, як і було, але ще дуже нерадісне.